Малята, сьогодні ми з вами будемо виготовляти ось такі гумові чобітки. А будемо ми робити незвичайно, нетрадиційним способом обривання. Для цього нам потрібно аркуш паперу, який ми складаємо навпіл, як листівочку. Ось таким чином у нас вийде. Потім ми беремо заготовку самого чобітка, трафарет, прикладаємо до листка паперу, обводимо сам трафарет. Так, він нам уже не потрібен. У нас вийшов контур чобітка. Ми беремо ножиці, а вам допоможуть батьки. І вирізаємо, як віконечко робимо, вирізаємо сам по контуру, де ми з вами провели чобіток. Ось так повинно у вас вийти, малята. Вирізали ми чобіток і саму листівку, де в нас як нібито віконечко. А тепер ми будемо виготовляти наші чобітки. Залишаємо цей трафаретик і чобіток. І нам потрібний кольоровий папір, який ми будемо рвати на частинки. Ось таким чином ми нариваємо шматочки паперу різних кольорів. Ось так ми нарвали з вами різного кольору шматочки кольорового паперу. Далі ми продовжуємо виготовляти, прикрашати наші чобітки. Нашу відкриточку, листівочку розвернули, намазали ми клеєм і якого ви хочете кольору, ось так, але не весь листочок, частково. І ми папір різнокольоровий приклеюємо. Ось так, щоб місця не було видно.
Так, і зелений приклеїмо, рожевого добавимо. І ще ми ось таким чином. Малята, ось таким чином ми заклеїмо всю частинку нашого листочка до самого верху, до самого низу, щоб у нас була така гарна мозаїка. І коли ми закриваємо листівочку, ось так, у нас вийде ось такий гарний різнокольоровий чобіток. А зараз, малята, чобіток, який ми з вами вирізали із листівки, ми його також можемо зробити красивим, гарним, різнобарвним. Для цього я уже підошву намалювала чорним фломастером, а тепер буду прикрашати. Знову беру клей, намазую верхню частинку ободочок і приклеїмо різні кольорові ось такі обривні листочки. Ось так. Ось так ми приклеїли. І можемо таким чином зробити низ, прикрасити чобітка іншим кольором. Так. Ось таким рожевим я вибрала. А вам який буде до вподоби. Або який папір у вас був вдома. Ось так. Ось так ми приклеїли. А тепер можемо заповнити весь чобіток, різнобарвним зробити. Як вам буде видно зробити. Ось таким чином. Ось такий чобіток у мене вийшов. А у вас подивлюся на фото, яке ви мені надішлете у наш батьківський чат. Я буду чекати. До побачення, малята! До